Да.
Знаєш, що я чув? Я чув, що Святослав Вакарчук і всі інші нормальні виконавці роблять розминку перед виходом на сцену.
Что?
Розігрів.
Это любят те делать, у кого не хватает уверенности в себе. А вот я, смотри, стою как березка.
Як вкопана <laughs> берізка, стоїш і не шелохнешся жодним листочком. Ладно, Поліна, побачимо, хто кого в цьому випуску ПОПконвеєра. Ми починаємо! Підсумки тижня, підсумки тижня.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі.
Нам несе. 3, 2, 1, екшн.
Перекваліфікація другої ріки.
Мы работаем над тем, что коптим рыбу и продаем.
Стіна пам'яті Віктора Цоя у Києві.
Я подумал, какой самый лучший подарок будет для него? Цветы? Не думаю. Вот я пришел с сигаретами.
Новий кліп Анни Сєдокової.
Сюжет – это отношения мужчины и женщины, которые будут разыграны в этом конкретно павильоне.
А також поради українських зірок, як розпізнати маніяка.
Надо подойти, ткнуть ножичком в руку. Пойдет кровь красная. Значит, человек потенциально может быть маньяком. Если кровь не пойдет, надо ткнуть сильнее.
Отже, батл Поліна Логунова проти Дмитро Обрізан. Неравний двобій, я погоджуюсь з вами, розпочинається. І так, Поліна, перша новина від тебе.
Мне кажется, Дима, тебе не хватает завысить самооценку себе. Вот ты и батлы устраиваешь.
Що ти сказав? Ладно. Окей. Отже, новина перша тоді від мене. Ксенія Собчак, Поліна влаштувала не і батли, як ти кажеш, а влаштувала одруження в Інстаграмі.
Кого?
Ксюша Собчак одружила Джигурду і Волочкову.
Джигурду и Волочкову. А ну-ка смотрим.
Причому підтвердила це фотографією. Подивіться на настрій, на стан.
Ну, это все ладно. А вот глюкоза получила травму. Пальчик, по-моему, поранила, упала с велосипеда и научилась, наверное, в детстве кататься.
А я думав, Глюкоза побачила ці фотки і отримала травму. Ні, Глюкоза... Маю сказати, до речі, що Глюкоза дуже файно виглядає тут.
А вот я считаю, ракурс не очень. Попа такая большая. Ну, конечно, Диме, как мужчине, наверное, нравятся женские формы, Димочка, правда?
Полін. І ще одна сенсаційна новина, там нема жіночих форм, але там присутня
Это сенсация. Просто.
нова жінка Колі Баскова. У нової дівчини Колі Баскова новий песик, уявляєте? І звати його Басік. Масік.
Ты знаешь, я басик называла раньше в детстве бассейн. Типа в школе. Пойдем в басик.
Ну, ну, я бы на месте Николая обиделась, мне кажется.
Тобто твоєю домашньою тваринкою був басейнчик. А я б на місці Миколи поговорив би з новою дівчиною і не пускав би собаку і брудними лапами на ліжко дома. Ну і остання новина, я думаю, що Басіку вона дуже сподобається. Гурт «Друга ріка», виявляється, займається приємним хобі. Пацани ловлять рибу, коптять її і, як результат, зустрічаються з фанами під півасік.
Чисто мужской подход.
Кого мы хотели увидеть больше? Мы хотели увидеть больше. Мы всех-всех увидели, кого хотели увидеть больше, больше всех, кого хотели увидеть. А кого хотели увидеть больше, все больше пришли, кого увидеть больше хотели. Вот и больше всего хотели, когда хотели больше всех увидеть.
Багатослівність другої ріки не перестає вражати ПОПконвеєр. Цього разу ми завітали на зустріч гурту з фан-клубом. І музиканти зізналися нам, що останнім часом більше спілкувалися із рибами, аніж із людьми. От трохи й позабули рідну мову.
В основном ездим на рыбалку, ни над чем мы не работаем. Мы работаем над тем, что коптим рыбу и продаем.
На щастя, музиканти не забули, що вони не рибалки, а насамперед музиканти. І це означає, що у них є шанувальники, з якими потрібно час від часу бачитися.
Ми прийшли на фан-встречу групи «Друга ріка» підтримати наш улюблений гурт.
Что? Мы пришли в ожидании увидеть гурт «Друга река», потому что моя сестра очень фанатеет от этой группы, и я как бы пришла ее поддержать со своей подружкой. Скажи слово. Я фанатка «Другой реки».
Подія ініційована нашими шанувальниками. Це вони все організували, ми лише прийшли. Ми єдине, що сказали, так, ми дякуємо вам за те, що ви хоч щось робите, на відміну від нас.
Фан-зустріч пройшла у форматі тісного спілкування. Усі охочі отримали автографи та пофоткалися із кумирами.
Ми не комерціалізуємо коротше, стосунки з фанами. У нас воно все відбувається незалежно. Ні, ну офіційно в нас є два хлопці неодружені, так що і з ними можна поговорити. Ми вже зайняті. Ось вони сидять ліворуч. А, чекайте, три. Все залежить насправді від гонорару.
Короче, да.
Да.
Почему бы и нет?
Да. Но если бы нам было лет по 18, так как нам уже 22, то как-то уже несерьезно влюбляться в артиста.
Да, уже.
Но если бы предложил, то да.
Да, это было бы хорошо.
Чё греха таить.
Що ж, а ми чекаємо, коли Друга ріка повернеться із канікул і почне писати нові пісні, а краще новий альбом.